Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Футболісти України першими з двадцяти чотирьох збірних учасниць фінальної частини чемпіонату Європи у Франції втратили всі шанси на вихід до наступного етапу. Два матчі, дві поразки, жодного гола. Завтрашній матч зі збірною Польщі буде для підопічних Михайла Фоменка грою престижу. Отже, сьогодні в ефірі Радіо Свобода ми будемо говорити з нашими гостями про таке: провал футболістів України на Euro дві тисячі шістнадцять, поразка держави чи невдача у шоу, про яку швидко забудуть. Отже, гості студії — головний редактор журналу «Футбол» Артем Франков. Вітаю вас, пане Франков.
Доброго.
І публіцист-блогер Леонід Швець. Вітаю вас, пане Швець.
Доброго дня.
Перед тим, як ми почнемо говорити, ми звернулися також за, для, за коментарем до людини, яка досі є рекордсменом у світовому навіть футболі за кількістю голів в одному матчі, Олегом Саленком. От він так оцінив виступ збірної України на Євро дві тисячі шістнадцять.
Непонятное происходит, я думаю, в коллективе. И то, что нету, и особенно с второй игрой, не было, я смотрел, у игроков даже желания бежать и забивать. Необходимо, что это было делать. Вот это и не хватает, что. Все считают, что они все уже достигли чего-то. И почему я уже перед чемпионатом Европы говорил, вот тут и надо такие игроки, чтобы который коллектив, как бы, как Олег Гусев. Для меня это загадка, что его не взяли. Я уже много об этом говорю. Вот такие, которые создают именно атмосферу, которые могут всегда полностью отрабатывать на поле. Думаю, что все-таки Фоменко, это его стиль, манера игры, что необходимо играть больше в атакующий футбол. И то, что необходимо делать, это, я думаю, что необходимо было искать Северной Ирландии. Нельзя против них играть в выше футбол. Надо атаковать, через фланги навешивать, а головой у нас бороться некому. Надо сквозные передачи делать, роты не ставить. Я не знаю, как будут собираются играть с Польшей уже, потому что я бы уже на месте Фоменко выпускал уже молодежь, которая, чтобы проверить, что на будущее кто потенциал команды.
Моє перше запитання панові Франкову. Ви були ж у Франції, Був. Бачили ситуацію на власні очі і в ігри ці, і більш-менш можете судити про стан психологічної збірної. Що? Що призвело до такого результату, на ваш погляд? Може, протистояння оцих угруповань, якщо вони були Шахтар, Динамо, Київ? Можливо, тактика все-таки від оборони, на відміну від того, що сказав Олег Саленко. Що?
Обычно к краху приводит совокупность причин. Я думаю, что было и то, и то, и это, и так далее. И вообще у меня, честно говоря, часто складывается впечатление, что болельщики переживают поражение сильнее, чем футболисты иногда. Потому что Саленко, в принципе, прав, когда он говорит, что по отношению футболистов далеко не видно, что вот для них это был турнир всей своей жизни, хотя они должны, с другой стороны, прекрасно понимать, что они работают не только на сборную, не только на страну, не только на болельщиков, но и на себя самих. Они себя продают.
Другой вопрос, что, может быть, им это не надо, может быть, у них жизнь уже и так удалась. Ну, не знаю, я не, вот, вот этого отношения я не понимаю. Оно, конечно, предположительно, и нам предстоит еще серьезно разбираться.
Невже казуси Алієва, Мілевського, це і Ярмоленка стосується, і Зозулі, і всіх цих наших гравців, які чекають багатомільйонних контрактів? Невже навіть з точки зору меркантильної?
А у них и так, в общем-то, контракты далеко не маленькие, надо сказать, да.
Ага, ясно.
То есть, вы понимаете, я, я, вот для меня, вот я, ну, не знаю, с моей зарплаты, я понимаю, что если у тебя есть два миллиона, то будет ли у тебя пять уже, знаете, всегда говорили, советские футболисты чем отличаются от легионеров. Это Вуядин Бошков говорил, тогда был тренером Сампдории. Он говорил, что советский футболист, он зарабатывает миллион и начинает его пропивать. А вот, а легионер думает о том, как, зараб- как заработать второй.
Можливо, через це Бошков у Сампдорії Олексія Михайличенко знову з Манчіні Віаллі. Можливо.
Ну, по, по, по крайней мере, он так хорошо знал психологию, что при нем они стали чемпионами Италии. <laughs>
Моє запитання Леонідові. Леонід скромно видав маленьку таємницю, коли ми запрошували його на ефір, сказав, що він, ну, я правильно цитую, не дуже розбирається в футболі.
Ну, якщо порівнювати з кращим експертом України.
Але, судячи з дописів, активно коментував і події не лише Євро дві тисячі шістнадцять, от з точки зору пересічного, уважного все-таки вболівальника.
Угу.
Що це, випадковість, це, що сталося з збірною України? Можна очікувати наступних все-таки успіхів, чи це закономірність?
Я скажу так, саме тому, що я не вважаю себе таким досконалим експертом в футболі і не є е, фанатичним е, вболівальником, е, так, такий простий приклад. Я ніколи не дивлюся е, ігри чемпіонату України. Мені не цікаво. Може, це в мені видає такого, ну, може, поганого вболівальника, але я з задоволенням дивлюся матчі англійського <laughs> чемпіонату.
Ну, Лігу чемпіонів дивитеся, Лігу Європи, збірну.
Обов'язково. Обов'язково, обов'язково. Тобто, знаєте, ну, це важкенько, маючи такий чемпіонат, щось демонструвати в іграх збірної. Тим більше, що якби вона була укомплектована цілком там з гравців, які грають за кордоном, наприклад, ну, тоді немає, як би, питань. Але в такому випадку, ну, це мало б позначитись. І е, справді, як тут було вже сказано, якщо в такому чемпіонаті за таку гру люди отримують такі гроші, ну, у них немає дійсно стимулу кудись переходити. Я колись чув про цю проблему від е, колись, коли працював в газеті, від свого спортивного журналіста, редактора відділу спорту, він зараз трибуну і очолює Сергій Болотніков, він мені казав, навіть дублюючий склад «Динамо» нікуди не хоче, в них все нормально.
Дублюючий склад «Динамо» у радянському чемпіонаті вигравав майже кожен раз перше місце.
Навіть. І все. Їм нічого не треба.
Да, это «Динамо два» у нас сюда первую лигу выигрывала.
Так. Але ось ця відсутність дійсно амбіції доказати всім, що ти найкращий. Ну, знаєте, весь світ ось на днях дивився, як Роналду промазав, так, і, і так далі.
По п'ятдесят голів у чемпіонаті Іспанії збірна не може жодного забити.
Але це, ну, дійсно, це ж бренд.
Це, це, це людина бренд, він пахав. Ну, ну власне, це спорт. І коли навіть наші програли, я, ну, ну це спорт. Можуть програти найсильніші і, і, і вискочити, може, за рахунок якихось е, збігу обставин і, і слабкі. Ми за це спорт любимо. Але ми бачимо, як пах, пашуть, просто пашуть, як звірі, е, дійсно професійні гравці. І на цьому фоні, ну знаєте, ну це трошечки любительщина якась. І
Леонід, ви... Так, так.
тому я мушу сказати, що я не був здивований цьому програшу.
Трошки уточню перед тим, як Артемові слово надати. Ви не дивитеся матчі чемпіонату України, але ж, напевно, гру дербі Шахтар, Донець, Динамо Київ дивитеся.
Не дивлюся.
Теж не дивитеся. Ну, Артем точно дивиться майже всі ігри. Як ви вважаєте, оці конф...
Ні, ну, <laughs> якби ще він не дивився.
Артема, всі конфлікти, які були в цих матчах, бійки ці Степаненка, Ярмоленка, інші речі, кинута на газон Ярмоленком футболка, це далося взнаки? Можливо, у команді був мікроклімат такий, були угруповання, ви ж це бачили на власне.
Ну, фактически вышел, вышел Михаил Фоменко после матча Северной Ирландии, и он об этом и сказал, что не было единой команды, да?
Шахтар, Динамо.
Это значит, что тренеры не выполнили свою работу, они не смогли нивелировать все вот эти вот конфликты, которые, ну как поперло, вот прорыв инферно у нас произошел действительно в чемпионате какой-то, вот этот кубковый матч «Заря Днепр» с набегом Зозули и Ротаня, этот конфликт во время матча «Динамо-Шахтер», как будто бы все специально вот стало против нас, против сборной.
Абсолютно.
Плюс после этого совершенно необъяснимое решение. Я тогда, знаете, так аккуратно по этому поводу прошелся, Олег Гусева. Отчисление Олега Гусева из сборной.
У вас є версія, чому не взяли Гусева? Справді він донечан гнобив нібито перед чемпіонатом
Загадка, загадка. Все равно нет разумного объяснения, почему они посчитали, что Гусев не годится даже на свои там двадцать-тридцать минут. Потому что это человек с таким характером, который вот, наверное, против такой команды, как Северная Ирландия, он был бы на редкость уместен. Понимаете, у меня вот еще по нашей сборной есть впечатление, вот действительно говорили с психологом опытным, сложилось впечатление, что вот пришли поколение игроков, которые, ну, они не очень взрослые люди. Mm-hmm. Вот предыдущее еще поколение, вот там, если вспомнить поколение там, Алексея Михайличенко, когда, когда играли в финале чемпионата Европы и когда выигрывали Олимпиаду, э, поколение тех, кто выиграл в восемьдесят шестом Кубок э, чемпионов, они, допустим, они не были режи...
вісімдесят восьмого року. Кубок Кубков.
Кубок Кубков, простите, да, сказал, и выходил, и выходил в полуфинал Кубка чемпионов. Они были далеко не идеальными людьми в плане соблюдения режима. Но, во-первых, они знали, когда это можно себе позволить, а во-вторых, они были каждой личностью, сформировавшейся личностью. Иногда по некоторым нашим футболистам, не называя фамилии, складывается впечатление, что это большие дети, но просто заработавшие большие деньги. Вот. А к этому должно какое-то саморазвитие.
Тобто та сама Аліївщина, Милевщина процвітає досі?
Когда... Ну, давайте опять же, я не хочу говорить, что они какие... Просто они на виду эти примеры, Алиев и Милевский, которые загубили свои футбольные таланты во многом сами.
Просто... А есть люди, которые мы не замечаем, как они губят свои таланты, потому что у них на определенном этапе пропадает мотивация. Потому что они не умеют саморазвиваться, работать над собой. Когда я слышу, что тренер нам не объяснил, что делать, да блин, ну елки-палки, ты же возьми пару дисков. Сейчас все есть в интернете, закачай себе пару матчей и смотри, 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 как будет играть твой оппонент. Ты Ярмоленко, смотри, как против тебя будет играть этот защитник ВБА Джей, э, Джонни Эванс. Ты же мечтаешь об Англии, он вообще тебе нужен. Тебе против этого ВБА, по идее, когда ты туда попадешь, нужно играть. Кто такой Вестбромвич Альбион и кто ты сейчас звезда? Ты считаешь, что ты звезда европейского масштаба. Мы все объявляем и преподносим его так.
Лестер Сіті показав в останньому чемпіонаті Англії, що без зірок можна вигравати турнір.
Совершенно, совершенно верно. Коноплянка, против него а, тоже играет защитник, но Аарон Хьюз, тридцать шесть лет, без клуба. Последний сезон провел Мельбурн Сити в чемпионате Австралии. Тоже могучая организация. Вот. И что? И что? Ты изучил, вот ты индивидуально сел, да, допустим, тренеры не сделали индивидуального занятия, Моуриньо всегда индивидуально по парам расписывал, каждому делал, его помощники делали нарезку, как действует твой оппонент в следующем матче. У нас, не знаю, делали это или не делали, но футболисты сами вполне способны заполнять этот пробел. И не могу воздержаться от параллели со сборной России. До, до, определенного, до определенного предела самое убогое впечатление на чемпионате производили сборная России и сборная Ukraine.
Як же без цього?
Ну, сборная России, ну, да, но России повезло отскочить на последней минуте в абсолютно проигранном матче.
У Росії ще є шанс вийти. Сьогодні грають.
Давайте говорить, это тут, тут нечего.
Боролись до кінця.
Ну,
Ну, чуть-чуть.
Ну добре, добре, Росію хвалити – це не комільфо в нашому ефірі.
Но, смотрите, что, да, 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 что общего между сборными Ukraine и России? Это огромное количество игроков, выступающих в национальном чемпионате. Своем. Правда, это общая черта и со сборной Англии, но там, я думаю, все-таки другая история, потому что другой чемпионат. Да? А, и, опять же, наши чемпионаты, вот их уровень, нам дається взнаки, як то кажуть. Он не может не даваться, тем более сейчас, тем более сейчас, что наш уровень чемпионата настолько откатился назад.
Те, що Леонід казав, фактично.
И если футболисты наши играют четыре-пять матчей во внутреннем чемпионате, где действительно нужно играть с полной выкладкой, а все остальное можно, можно не выкладываться по полной программе, да.
Маємо те, що маємо.
И у нас фактически большие клубы держат команды только для Еврокубков.
Я ж нарешті просто хочу Леоніду надати слово на продовження.
Да, извините, а то я тут заболтался.
Ні-ні-ні, все, все нормально.
Да.
Емоційний ефір, сподіваюся, глядачам сподобається. А чи може бути у державі, найбіднішій державі за В В П на душу населення в Європі, державі, де триває війна, на жоден день не припиняється, щодня трупи є, послухати зведення з фронту, може бути взагалі якийсь футбол?
ну, тут може теж пан Франків мене трошечки поправить, але саме тому, що країна бідна, це, ну, взагалі в бідних країнах або в бідних верствах спорт – це найголовніший соціальний ліфт.
Леоніде?
Не маючи можливості отримати е, сучасну е, якусь освіту або там е, нормальну роботу, ось ці діти з бідних сімей, оці маленькі африканчики.
П'ятиразовий чемпіон світу Бразилія з фавел Рональдо, так, якщо не помиляюсь?
Та ви, ви пригадайте Камерун, який виходив на матчі босячи, бо, босячи, їм докупали бутси перед самим чемпіонатом.
Ну да, не пяти, не пятеро, но, но чемпион.
Вони що отримали? Ось мотивація вирватися від, від цього. А у нас найбідніша країна, але хто у нас найбагатіші, якщо е, е, убрати там кількох там бізнесменів та політиків? Футболісти. В них все хорошо, в них все нормально. Ви ж розумієте, що значить потрапити до чемпіонату там е, Іспанії, Італії, Англії, тобто перший якийсь там ліг. Це ж треба буде викладатися. Там же ж не можна сказати, а ось я тут зараз до клуба може пойду, а там, там ще. Все, там ти вже не зірка, ти...
То виходить, панове, тоді був
І все.
Там тебе руки и ноги не будут администраторы клуба переставлять, там ты должен все вещи делать самостоятельно и так далее.
тільки... Абсолютно. Тобто тільки варіант Лобановського – тридцять днів на рік на базах, на матчах. Сам Валерій, ну Васильович не ходив, а Коман ходив, дивився і нюхав, чи є перегар. Тільки такий варіант може бути зірка, команда.
А не, то, не только, нужно было еще домой прийти, постучаться. Если тебе не откроют, то образовать круглосуточный пост под квартирой, пока кто-нибудь оттуда вылезет. Так все-таки собралась там компания побухать или нет? Вот так же было. Проверка.
То тоді у нас не буде більше футболу.
И поверьте, и поверьте, Миха, Михаил Иванович Фоменко был среди тех, кто проверял, <laughs> занимался такой же проверочной работой, как и Михаил Михайлович Коман.
Радянський Союз не повернеться.
Вопрос заключается в том, но люди-то изменятся рано или поздно. Люди уже изменились, но у меня кажется такое, что мы хорошее, что было при Советском Союзе, потеряли, а новое на его место так и не успело прийти, в силу разных причин, не пришло. Ну это ж как обычно, все развалили и сидим радуемся среди этих развалин. Так, то же самое с системой медицины, системой образования и так далее. Когда рухнула советская система футбола, на ее месте было очень сложно и затруднительно без помощи государства выстроить что-то новое. Все сборные, которые сейчас поднялись, взять пример Бельгии, взять пример Германии, которая пережила футбольный кризис, отсутствие игроков, взять сборную Франции, которая в свое время совершила скачок, это была проработанная программа государственного уровня. Как нам воспитать футболистов, как нам поднять национальный футбол.
Не лише пара олігархів, які бавляться володінням певних двох-трьох клубів.
Совершенно верно. Совершенно верно, потому что не способен олигарх, да будь он семи пядей во лбу, и люби он футбол и родину всей душой совершенно искренне, но он не способен реализовать это в масштабах всей страны. Здесь действительно нужно, нужно участие государства. Но я ни разу, никогда в нашем государстве, ну, может быть, в какой-то момент перед Евро две тысячи двенадцать не встречал понимания того, насколько важен для нас футбол. Вы, ведь смотрите, вы даже поднимаете вопрос, насколько это сказывается на имидже страны. Я, я даже вот не думал о том, о внешней стороне этого вопроса. Я просто сам переживал шок после этого поражения в Северной Ирландии и представлял, как люди мне что же пишут смс-ки, звонят и говорят, да мы две тысячи пятьсот километров проехали на пос...
Артем, Артеме, так у нас час неблаганна слова. Я хотів вас поцікавитися, Леоніде, теж, якщо ви готові відповісти.
Да.
Деякі критики щодо чемпіонату цього у Франції казали, що на мікроклімат у збірній України не може не вплинути та ситуація, що був вже президентом Федерації футболу Коньков, людина, як стверджують, Бориса Колєснікова, ще при Януковичі. Його прибрали, прийшов Павелко.
І тут Григорій Суркіс, той самий великий і могутній, знову взяв в бразди правління свої руки, і його, ну, Заварова відсторонили як помічника Фоменка, нав'язали нібито Андрія Шевченка. До речі, Андрій Шевченко буде новим тренером?
Я не знаю, я не готов комментировать. Я бы, честно говоря, задумался вообще очень серьезно сейчас над всем происходящим. Прежде всего, подождал бы анализа. Анализа того, что произойдет, в том числе, какова степень ответственности Андрея Шевченко за то, что произошло. Нельзя же сказать, что все тренеры виноваты, а тренерская бригада, безусловно, виновата, раз она не смогла добыть результат, раз наша сборная продемонстрировала настолько невнятную игру, ну, которую с игрой вообще можно с трудом назвать, то давайте дождемся анализа. И тогда будем ставить вопрос. Более того, а Андрей Шевченко сейчас на полном серьезе претендует быть главным тренером сборной. Мы же официальных никаких заявлений ни от него, ни от кого по этому поводу не слышал. Сейчас ему, представьте себе, принять сборную на жутком негативе и не иметь возможности ничем это отыграть, потому что отборочный турнир чем две тысячи восемнадцать, это у нас отдельная тема, полуполитическая, полуфутбольная. Там мы, нам еще говорить и говорить на эту тему. Что касается коньков, коньков Павелко, то я считаю, что влияние на ситуацию Григория Суркиса, мягко говоря, преувеличено. А, да, безусловно, Фоменко назначался еще при Конькове, и Павелко, ну, не имел ни малейшего повода для того, чтобы взять и уволить Фоменко, как, что бы он ни думал, как бы он ни относился к игре сборной при этом главном тренере, но те, главная задача была выполнена. Был пройден отбор на Евро. Вот. Как можно было после этого брать тренера, когда сейчас кричат, неужели вы не видели? Да елки-палки, ну наша сборная последний раз играла в, действительно в красочный футбол, ну эпизодами, давайте будем говорить. Но если вспомнить, допустим, ее выступление на ЧМ две тысячи шесть, извините, два матча из четырех сборной Украины были единодушно занесены болельщиками в число худших на, на чемпионате.
При Блохіні. Артем, ви змушений вас перервати, бо вона зараз наближається до кінця, хочу Леоніду, він менше сьогодні говорить. Я таке хочу поставити питання, яке ще на початку казав. От перемогла Джамала на Євробаченні, дійсно, тріумф. Всі чекали успіху збірної України на цьому Євро. Чимало вболівальників навіть менше цікавилися потенційними успіхами Фоменка, чим невдачами збірної Росії. Отака серйозна увага цим шоу, все-таки це шоу. Коли, в той час, коли країна дійсно продовжує котитися в прірву, з корупцією, м'яко кажучи, боротьби нуль, війна триває. Що це таке? Це взагалі нормально така, ну, як стверджують критики історії навколо футбольного чемпіонату. Це, до речі, калька з російського, де для них кожне Євробачення, чемпіонат світу – це Сталінград.
Ну, давайте так. По-перше, нема нічого в цьому е, такого поганого, коли люди вболівають за власну збірну.
Ні, ніхто не заперечує, но...
Все нормально. Це така ситуація в усіх країнах, тут ми не виключ, не виключення, і наше таке горе з того, що вони програли.
Звичайно.
Це теж, ну, саме, це, саме для цього це масовий спорт і є. Це нормально.
А інша справа, що е, зараз, е, якщо казати про наші інші фронти та напрямки, ми не можемо не бачити, що нам поки що, е, знаєте, вдача посміхається. Боженька трошечки для нас шпаринку відчинив. І ми чомусь вважали, що зараз ми проскочимо, що вона працює і в футболі теж. Але знаєте, це стосується і вже і не лише спорту, але і інших царин. Вдача вдачею, але треба працювати і системно працювати, і вибудовувати майбутні перемоги, не, не чекати на те, що ну може проскочимо, ну може зараз доля знов посміхнеться, а щоб, щоб це було незвично. Рональдо про, е, промахнувся і всі, ну як? Це незвично, так не мало бути. Всі знають, що це системна людина працює над собою, над футболом і так далі. А у нас, а може зараз знов повезе. Досить, давайте працювати, робити перемоги. Ну, а якщо не повезе, ну тоді буде, може, не так гірко, знаєте. А...
Артеме, у вас двадцять секунд. Чемпіонат світу з футболу в Росії буде вісімнадцятого року. В Україні, ну, ще не фактично.
Чи не буде? Чи не буде?
Що це буде? Така війна вже прямо. Як ви вважаєте?
Вы знаете, еще остается два года, и давайте переживать неприятности по мере их поступления. Вот сейчас у нас категорическая неприятность – это наш провал на чемпионате Европы. Сейчас нам нужно проанализировать, извлечь уроки, принять определенные кадровые решения и ввязаться в эту битву под названием «отборочный турнир».
І не все безнадійно.
И в конце концов, я верю, что у нас все равно есть потенциал, и все равно украинская земля богата, в том числе и футбольными талантами.
Маємо завершити. На цій ноті ми маємо завершити нашу програму. Я дякую нашим гостям Артемові Франкову, Леоніду Швецю. Спасибі за участь в ефірі. Провів програму Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі.